Я навіть считала, у мене було 23 осколочних ранення. Я живу в місті Ізюм. В цьому місті вже 2 роки йде війна. Місто знищене на 80%. Школа моя розбита, дім та теж розбитий. Попадали штукатурка з потолків. Ховалися ми в підвалі в домі. Разом якось лучше переживати обстріли. У нас було сестра, мама, папа, її муж, двоє дітей. Одному ще годика не було, тоді годик був, вже в підвалі празднували годик. Плакали тільки тоді, коли були прям дуже рядом обстріли. Самого младшого ми укачували, там успокаювали, щоб не плакав. Я з ним ігралася, тому що родителі були зайняті там то печку розтопити, то дров знайти, то їсти приготувати. Ті, у яких деньги пооставалися, ті могли щось десь купити у когось. Може, там у когось щось перекупити. Ну, а ті, у яких денег не пооставалося, ті просто <laughs> сиділи без нічого, так ото пооставалися які продукти. Там в основному їли крупи. Один раз сиділи з друзями, спілкувалися, сміялися. Підходить там ще один хлопець і щось дістає міну пелюстка, а потім дістає з нього детонатор. Ну, це вже як мені розказали, бо я цього не пам'ятаю. Дістає детонатор і каже, щас бабахне. Ну і кидає цей детонатор. І все, нас 12 чоловік поранило, а 7 чоловік госпіталізували. У мене крутилась голова, все плило в глазах. Потім я вже прийшла чуть-чуть в себе в чувство, дивлюся, то, що моя подруга лучше лежить вся в крові, і раза три вона потеряла сознание. А потім я дивлюся на себе, теж у мене ноги в крові. Я потім почувствовала то, що у мене осколок в шиї був. Я отак от потрогала його, чувствую, то, що у мене осколок. Начинаю кричати на всіх, бігаю до всіх, кричу, витягньте мені його, пожалуйста. І вже чувствую, що я починаю задихатися, наверное, из-за шока. Уже робити нічого не треба. Правда, в больниці не всі осколки подоставали, а два у мене виплили самі, а один я сама доставала. Це з брови. Ні, два достала сама, ще з колена, маленький. Мені повезло, тому що якщо б осколок той, що прилетів в шию, прилетів би чуть-чуть лівіє, він би прилетів в сонну артерію прям. Підлітки, деякі просто, ну, думають, що це якісь шутки, щось таке. Навіть от не беруть до уваги те, що з нами от случилося, те, що хлопець з моєї школи підірвався і зараз без ноги залишився. Такі просто, не знаю, не вірять, мабуть. Якщо от скажуть, то, що там замініровано, туди не ходить, все. Зачем туди ходить, якщо там замініровано, бо страшно.